Всім ніндзям по катані, сьогодні ми будемо рубати капусту на Hamster Kombat. Це гра, яка заміняє notcoin, і на ній можна буде підняти бабла. Все, що тут потрібно робити, це просто тапати по цьому хомячку, забирати профіт кожні три години. А щоб наш профіт був більше, ми просто натискаємо на вкладочку Mine і прокачуємо тут ці всі картки, які дають винагороду. Але прокачувати рекомендую не всі підряд, а ті, які дають найбільший профіт. Також тут з'являються картки, які потрібно забрати протягом якогось часу. Якщо ми не встигнемо їх забрати, то вони просто перейдуть в розділ «Упущені можливості». Також ми можемо запрошувати друзів, і за них будуть давати за простого юзера п'ять тисяч монеток. Якщо в нього буде Telegram Premium, то двадцять п'ять тисяч. В розділі Earn ми можемо виконувати завдання та забирати бонуси. На десятий день нам дадуть п'ять мільйонів. Це буде непоганий буст для початку. Як ми бачимо, скоро буде дроп, можливо, він буде в цьому кварталі, тобто в травні. Якщо не травень, то думаю, що в червні це буде більш можливо. Якщо у вас залишились якісь запитання, просто напишіть в коментарях, і я спробую вам допомогти. Також переходьте в мій безплатний телеграм-канал, в якому я публікую всі способи заробітку в інтернеті. Також не забуваємо, що це шлях воїна, ми ніндзя, у нас є катана, і ми йдемо рубати капусту. Всім пока.